Ваші гості проситимуть ще і ще цієї закуски на новорічному столі.
Ловіть
Ловіть супершвидкий та смачний рецепт справжнього зимового рулетика зі шпротами.
Вау!
Ну а шпроти в нас зі справжньої риби торгової марки «Екватор». Твердий сир та курячі яйця натираємо на дрібну терку та перемішуємо зі спеціями, майонезом та часником.
Свіж.
Свіжий огірок потрібно нарізати максимально тоненько. Я це робила за допомогою овочечистки.
Половину.
Половину нашої маси розподіляємо на свіжий лаваш. Ну а зверху викладаємо смачні огірочки. Я вирішила посипати зеленню.
Ще.
Після цього накриваємо другий шар лавашу. Ну і всю масу, яка в нас залишилася, ми гарненько розподіляємо поверх лаваша.
Лавашу.
А тепер настав час головного інгредієнту нашого рулету – це шпроти.
Лаваша.
Ох, якби ви тільки відчували аромати на моїй кухні. Ще зовсім трішки посипаю свіжою зеленню та скручую рулетик у харчову плівку і трохи відправляю в холодильник.
Кухні. Загортаю.
Хай подумає над своєю поведінкою, бо це незаконно бути настільки смачним.
А тепер
Погляньте на цей розріз. Він ідеальний. Можливо б мені піти на мастер-шеф.
ну все, зберігайте.
Зберігайте плюс одну ідею до новорічного столу та смакуйте справжню рибу з торговою маркою «Екватор».